Всім доброго ранку. Ми до вас в ранковий час. Прокинулась я і ніяк не можу встати. Так хочеться ще поспати. Ніч така собі була не дуже гарна, тому я отака сьогодні, як є. Чоловік вже встав, побіг збиратися на роботу, снідати буде сам, а я спочатку буду годувати всіх курей, кролів, собаку, кота, потім зроблю зарядку і вже тільки тоді буду снідати, якщо щось не знайдеться таке термінове. Сьогодні хочу вам показати, як я роблю мішанку для курей. Варіантів дуже багато, але сьогодні у нас така буде мішанка літня. Все, пішла вставати, збиратися, одягатися, вмиватися і вперед з піснею до справ.
Основа ранкової мішанки – зерносуміш. Її склад залежить від пори року і багатьох обставин. Зараз літо, і склад у мене в господарстві такий: пшениця, ячмінь, овес, кукурудза, макуха і на сьогодні кропива. Кропиви у нас багато, не треба кудись їхати. Вийшов, зібрав, такий у нас корисний дар природи. Тепер ви бачите зерносуміш, я її трошки зволожила, тому що там є крейда, і щоб ця крейда приклеїлась до зерна. Тепер про кропиву, як я її годую курей.
Раніше я не знала, і якось, коли у мене з'явились кури, я не знала, як давала так просто кропиву курям, як інші. У мене вони зовсім її не їли. Потім я її ошпарювала і таким чином в ранкову мішанку додавала. І тепер недавно я дізналася, бачите, ось лежить кропива, що її потрібно зібрати і просто одягти перчатки і пом'яти. І тоді вона не колиться, вона м'якенька, і можна згодовувати таким чином курочкам все це. Ось так, друзі. Ну, не знала, може всі знають, я не знала цієї інформації, тому ділюсь з вами. Зараз я це все дрібно поріжу, замішаю в мішанку.
Так, дрібно ріжу і зараз буду замішувати в мішанку. Дивіться, коли рання кропива тільки з'являється, вона дуже м'якенька. Все це йде зі стовбурами. Отак мнеться все. Коли вже липень, там, серпень і далі там, збираємо довго кропиву до морозів, то стовбури вже більш такі тугі, і я їх не використовую. Просто так стовбура знімаю листя і потім пом'яти потрібно. Чого я так, таким корисним додатком годую курей? Перші кури, коли у мене з'явились, я теж подивилася там в інтернеті, показували, що збирають віники, просто вішають чи на, так, на землю кидають, і вони у них їдять просто з задоволенням. У мене такого немає. У мене кури геть відмовились їсти цю крапиву. Я не знаю, може у когось їдять з якоїсь там сильної голодухи, що вже нічого не дають їм. Може, так і є, я ж не сперечаюся. У кожного свої там напрацювання, хто як хоче, так робить. У мене такого немає. Тому я спочатку не знала і просто її ошпарювала. Ось. А потім вже десь мені чи інформація правильна попалась, чи щось, я подивилася, одягаєте перчатки, пом'яли трошки, там можна сильніше, не сильно. Чоловік у мене допомагає, коли я там зайнята. Чоловіка краще виходить, звісно. Пом'яли, пом'яли, і потім таким чином мішанку додаю, вони з'їдають повністю все. Це дуже корисно для курочок. Кропива всі знають, хто би що не говорив, не розповідав. Це дуже корисний додаток. Взимку, взимку ми теж заготавлюємо обов'язково крапиву і згодовуємо курочкам. Але це зима ще попереду, все вам буду розповідати.
Так, ось так насипаю я годівницю і беру таке відро. У когось, наприклад, хтось годує там різними додатками, дріжджами кормовими чи якимись там м'ясокисними, рибними борошнами. Оці всі додатки дає, тоді трошки можна зволожити оцю крапиву, щоб всі-всі корисні додатки приклеїлись до кропиви. Тоді вони дуже гарно скльовують і все, всі додатки підуть на користь. Тому що якщо е, мішати зерносуміш, да, для ранкової мішанки, чи як ви там годуєте, і не додавати ніякого нічого вологого, вони це все не скльовують. Воно осипається і все падає, і ніякої користі немає.
Оцю мішанку я готую вранці в будинку. Не хочу я возитись десь там на вулиці чи щось. Мені так зручніше, просто мені ліньки ходити. Тут зручніше, тепліше, більш затишно. Тому я отак от і роблю і пристосувалася. Все, піду годувати тепер курей. То вони вже чекають. Да.
Показую вам попередні зйомки наших курей. Тут кропива ще була ошпарена. Вони її першу склювали, але це довго. Поки запариш, потім остигне, запаритись можна. А зараз зібрали, пом'яли, порізали і годуй. Все просто. Красота. Ці курочки і досі у нас є. Вони старенькі, так одразу і не впізнаєш. Яйця несуть не так, як раніше, але молочаї. Особливо ця зозуляста. Яйце раз в три дні, але все одно сідає в гніздо і сидить, робить вигляд, що несеться кожен день. Вона вже така страшненька, далі десь буде бігати. Але я її люблю. До холодів ще побігає, а там подивимось. Як тільки приношу їсти, всі вони дуже дружно їдять, все нормально. Потім починається поїли і в бій. Кури, ті, що старші, ображають молодих. Тут вдіяти нічого не можна, якщо кури різного віку. Поки я бігала туди-сюди, до квочок, від кропиви нічого не залишилось. Трошки бачу, маленькі шматочки лежать на землі. Порозкидали. Впродовж дня все це доїдається.
Мішанку теж, бачите, буває, що залишається, я не годую так курей впритик. Впродовж дня є щось поклювати. Коли тепло, є трава, кульбаба, цей деревій трошки даю для профілактики. Ну, і що таке? Клевер. Потім, те саме, корисно трошки додаю чорнобривців. Іноді календулу не одне одразу, там накидала куча лікарських трав. Потім у них починаються всякі неприємності, проносики такі. А один раз даю деревій, наприклад, другий раз даю чорнобривці, третій раз потроху календули, ноготки.
Так, все, друзі, а тепер компот. Ви скажете, а до чого тут компот? А отак хочу розказати. І все. Може, я раптово забуду, як готувати компот, а тут опа і є. У нас на каналі будуть різні теми. Канал планую розвивати різносторонньо, щоб все було як в житті. Життя – це не екзамен, що потім можна перездати. Зробив щось, і воно вже нікуди не подінеться. Тепер показую, як я варила компот цього ранку. Приємного перегляду!
Ще сьогодні у мене зранку таке завдання – зварити компот. Назбирала малини, помила, але малина у нас влітку дуже погано росте. І така страшна, я не знаю, з чим це пов'язано, а ось на осінь потім вона дуже багато і врожай, не знаємо, куди дівати. Може, щось я не так підрізаю, може, щось не так посадила, але результат такий. Трошки залишки полуниці, вже зовсім дрібної. Парічка вже йде, отака помила. Парічка в цьому році гарна. Пересадила кущі на нове місце. Бачите, треба їх пересаджувати, мабуть. І вже її набагато більше, хоча я їх і пообрізала. Раніше я їх не обрізала, мабуть, треба теж обрізати. Не знаю, не в курсі. Ось, і вже така гарна парічка, біла і червона. І з того року у мене залишилось в морозильній камері кізіл. Його багато не покладеш, але для смаку, для того, щоб було смачно, все це, ну, він дуже такий, знаєте, пікантний смак додає. Все, зараз це все змішаю. Отака краса вийшла. І будемо закипіти вода. Можна було, правда, оце і раніше кинути, щоб він розморозився. Але щось я, бачите, знімаю і забулася. Ну, нічого. І так звариться все. Я дуже сильно з цими приготуваннями не заморочуюсь, тому що у мене немає вільного часу. Роблю все, що дуже просто, швидко. Може, не так, як всі там, може, якісь то є там рецепти круті. Хоча на компот я так не думаю, що там якісь то там особливі рецепти повинні бути. Але я готую так. Нам подобається, смакує, а це саме головне.
Все, вода закипіла, кинула я це все в гарячу воду. Десь і на малинці навіть є, трошки я бачу цих хвостиків, нічого страшного. Все зваримо, все вип'ємо.
Варила десять хвилин, поклала цукор, закипіло і через хвилинку вимкнула. Компот буде остигати і настаюватися, щоб був такий насичений, смачний смак. Хм. Так я варю всі компоти. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Ви дивилися відео на каналі Хата біля ставка. З вами була Наталі. Всім гарного дня. Пока-пока.